Час гарячий, полудневий, виглядає виглядаю віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певна се країна світла та злотистої платиці. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світ. Колихає море хвилі, не колишуться шуться вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвиличка перлиста, править хтось малим човенцем, від ця стежечка злотиста, править хтось малим човенцем. Підіймає і здається, що з веселця ще золото спадає. Як би я тепер хотіла у малочавенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, б я на схід сонця, а від сходу до заходу. Тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.